Значить, наша виставка представляє більше як 50 реконструкцій трипільської кераміки. І в основному це наші богині і їхні храми, де люди вже більше як 7 тисяч років дякували природі, дякували вищим силам за той урожай, який вони зібрали, за ті хатки, які вони так красиво будували. І було це двохповерхових, і трьохповерхових, як вони жили в таких великих містах, що сьогодні місто це є 5 тисяч людей, а тодішні праміста нараховували 20 і більше тисяч людей. І ось тут у центрі знаходиться землеробський календар. Їх було багато. Один із них Людмила Смолякова відновила. Це є реконструкція. І ми сьогоднішньою виставку хочемо підтвердити і підняти значення реконструкції, особливо в часи війни, коли оригінали так тяжко можна зберігати, як вони руйнуються. Але дослідження, розуміння важливості цих напрацювань дуже великі. І ось, хотіли би вас запитати, як ви бачите оцей календар 7 тисяч років і цей календар, по якому ви працюєте сьогодні?
Ну, я вам так скажу, от оцей календар, я тільки побачив ото його, розумієте, він відтворює абсолютно пермакультурний сьогоднішній кратерний сад, так називаємий. Ви маєте розуміти, от вона така улоговина, де в такому спіралі вон висаджуються різні культури, залежно від того, як воно. Сьогодні ми, а тут ми можемо знайти паралель, що тоді люди робили і як вони то робили.
Мудрість народу.
Розумієте? І це сама прогресивна, рахується на сьогодні модель, оскільки вона захищена, отака, якби чаша від того, висаджуються дерева, кущі, там, ну кущі переважно, і різні рослини, різні культури, які людині потрібні, починаючи з висівання вон таких вон зернових культур вон, і кінчаючи городніми культурами.
Чаша.
Оце дивіться, вони, я от саме перший раз побачив таку.
От, чудово, чудово. А тут бичок везе не зерно, а тут знаходяться 42 відтінки глини пагорбів, на яких ми знаходимося. Це тільки одні печерські пагорби, і тут є 42 відтінки глини. Тобто кожний регіон, кожна місцевість мала свої особливості. Але ми розуміємо, що головне в землеробстві це є вода. І цьому посвячували ритуали, цьому посвячували молитви. Там у нас знаходяться реконструкції, вони називаються біноклеві фігури. І там з'єднувалася стихія води, стихія сонця, стихія землі. Пані Валентина, скажіть два слова про сучасні дослідження води.
Сучасні дослідження води зводяться до того, як її привести на поля. І щоб уникнути поливу із свердловин, бо це призводить до засолення ну, верхнього шару ґрунту. І от саме от в цій технології пермакультурній теплих грядок розума, там в цих загущених дуже посівах, які робляться з боків, там відбувається самополив. Конденсується роса, це одне, на цих рослинах, і вона скочується так, як на лузі. На лугу яким чином це робиться?
Природний
Природній полив. І
В Трипіллі якраз буде. Вони ж не мали тих інструментів, що вирізали. Вони робили, розпушували землю, садили, і то було якраз абсолютно те саме технологія.
мудрість, мудрість.
Ого.
І значення, звичайно, чистої води і для пиття, і для сільськогосподарських потреб, і для інших дуже велике, особливо зараз, наш військовий час, коли нищаться водойми, і страшно сказати, наслідки.
Клімат міняється. От якраз значення от відновлення, щоб вона сама утворила, вона ж як в природі має утворитися, конденсуватися і далі розвиватися по колу. От. Тому що в нас сьогодні міняється клімат і міняється от обстановка. І треба знати, як робити.
я думаю, що оця глина, от я бачу там блакитну глину, так? І, напевне, є ще якась і біла, і синя, і все інше.
Так, так.
Це ж теж вона застосовувалася для очистки води. Вона є сорбентом, який може біла, і оця блакитна, і інші.
Біла глина, так.
І взагалі от кераміка такий теж очищувач води.
А я бачу оту жовту глину, я вам скажу, це в нас в Україні саме велике родовище такої червоної глини, майже червоної, ото, яка має в собі 50 і більше мікроелементів. Це надзвичайно цінна глина, тому що вона заміняє і мікроелементи, і так далі. І ми зараз її використовуємо в тій технології. І далі збираємося поширювати, бо Європа потрібно йому такого вон, вирощувати продукти тоді найвищої якості вон, якраз за допомогою її.
Так.
Вон.
Так.
Бачите, як трипільці розбиралися, бо якраз вони мали вон.